Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Cubot Kingkong X. Це ось такий захищений смартфон з брутальним зовнішнім виглядом, який має підтримку сучасних технологій та дійсно крутий та захищений корпус, який точно витримає будь-які випробування. Цей пристрій призначений для користувачів, які шукають надійний і витривалий смартфон для активного використання. Попри невелику ціну, Kingkong X підтримує все необхідне, що потрібно сучасному користувачеві, включаючи потужний процесор, великий обсяг пам'яті та хорошу автономність. Давайте подивимось, на що здатен наш сьогоднішній герой, ну і, звичайно, протестуємо його можливості. Також, друзі, традиційно попрошу підписатись на канал, натиснути лайк під цим відео, ну і, звичайно, підтримати наш збір на дрони. Усі деталі в описі під цим відео.
Cubot Kingkong X поставляється у стандартній картонній коробці з мінімалістичним дизайном. У комплекті з телефону ви знайдете зарядний пристрій на 33 Вт, кабель USB-C для зарядки та передачі даних, інструмент для вилучення сім-карти, а також посібник користувача. Комплектація може також включати захисне скло на екран.
До речі, кабель досить якісний, товстий та міцний.
Cubot Kingkong X має характерний брутальний дизайн з великими захисними елементами, що надає йому вигляду міцного та надійного пристрою. Корпус смартфона виготовлений з поєднання пластику, гумових деталей та металевих вставок, що забезпечує додатковий захист від падінь та ударів. Вага смартфона становить 275 грамів, що робить його доволі важким, але водночас це підкреслює його надійність.
Декілька секунд вашої уваги хочу порекомендувати вам круте ігрове крісло від компанії 1stPlayer, моделька Duke. Вона може запропонувати якісне виготовлення, матеріали дійсно підібрані класно, дихаюча шкіра з перфорацією. Це дійсно круто та головне зручно на такому кріслі працювати та грати в ігри. Немало важливо є те, що тут є підставка для ніг. Завжди між ігровими сесіями ви можете просто взяти та й відпочити прямо на кріслі. Все максимально зручно та продумано. Крім цього, 4D підлокітники, максимальна вага, яке витримує це крісло, 160 кг, що, на мою думку, дійсно круто. Друзі, я залишаю в описі посилання на це крісло, якщо вам цікаво, впевнений, можете переходити, ціна вас дуже здивує. Проте смартфон створений для чоловіків, тому про вагу тут точно не переймались.
Кольорова гама обмежується чорним кольором, що додає пристрою строгості та професійного вигляду. На передній панелі розташований великий дисплей з діагоналі 6,58 дюйма, обрамлений товстими рамками, що додатково захищає екран від пошкоджень. Бокові панелі смартфона мають ребристу поверхню для кращого зчеплення з рукою, що запобігає випадковому вислизанню пристрою. На правій стороні корпусу розташовані кнопка регулювання гучності та кнопка живлення, яка також виконує функцію сканера відбитку пальців для швидкого розблокування. Ліва сторона містить лоток для сім-карти та карти пам'яті. На нижній панелі розташований порт USB-C для зарядки та передачі даних, а також отвори для динаміків.
Ну і, звичайно, поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на є-каталог, обираємо потрібну модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати є-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Смартфон має вологозахищений корпус, що дозволяє використовувати його в вологих умовах і не боячись, що з ним може щось трапитись.
Cubot Kingkong X оснащений 6,58 дюймовим IPS-дисплеєм з роздільною здатністю 2408 на 1080 пікселів. Це забезпечує чітке і яскраве зображення з високою деталізацією та насиченими кольорами. Дисплей підтримує технологію мультитач, що дозволяє одночасно виконувати кілька дій на екрані, що є зручним для ігор та роботи з додатками. Екран смартфона має захисне покриття, стійке до подряпин, що дозволяє зберегти його у відмінному стані навіть при активному використанні. Кількість пікселів на дюйм становить 401 ppi, що забезпечує високу чіткість зображення та комфортне читання тексту. Смартфон Cubot Kingkong X працює на базі процесора Helio G99 з тактовою частотою 2200 МГц, що забезпечує достатню продуктивність і швидкодію пристрою. Процесор має 8 ядер, що дозволяє ефективно виконувати багатозадачні стандартні операції та працювати з додатками. Відеопроцесор Mali G57 MC2 забезпечує плавну роботу графічних додатків та ігор. Смартфон оснащений 12 ГБ оперативної пам'яті, що дозволяє швидко перемикатися між додатками та забезпечує стабільну роботу системи без підвисань. Вбудована пам'ять становить 256 ГБ, що дає змогу зберігати велику кількість даних. Крім того, при необхідності обсяг пам'яті можна збільшити за допомогою карти microSD до 1 ТБ. Щодо камер, то головний модуль на 108 мегапікселів світлосили f1.9, другий на 5 мегапікселів. В світлу пору ви зможете зробити більш-менш нормальне фото. Є портретний режим, але робить вкрай багато помилок. Потрібно розуміти, камери – це не сильна сторона цього смартфона.
Тест запису відео на смартфон, основна камера, світла пора. Можете поглянути, як смартфон справляється зі своєю роботою. Ось таку світлу пору.
Фронтальна камера на 32 мегапікселі, світлосили f2.2. В світлу пору ви отримаєте нормальне селфі навіть у портретному режимі.
Тест запису відео, фронтальна камера. Можете поглянути, як смартфон справляється зі своєю роботою. Ось така ситуація у нас з хорошим освітленням. В принципі, фронталка відпрацьовує доволі таки непогано.
Загалом по якості камер у мене претензій немає, вони демонструють нормальний результат в світлу пору, звичайно, в темну можна було б і краще, але виробник вирішив сконцентрувати свою увагу саме на захисті цього смартфона.
Kingkong X підтримує стандарт Bluetooth 5.2, що забезпечить швидку та стабільну передачу даних між пристроями. Смартфон також оснащений модемом, системою AGPS для точного визначення місця знаходження та підтримкою VoIP клієнтів для здійснення інтернет-дзвінків.
Наявність NFC дозволяє використовувати цей смартфон для безконтактних платежів.
Cubot Kingkong X оснащений потужною батареєю ємністю 5100 мАч, що забезпечує тривалу автономну роботу пристрою. Це дозволяє користувачам активно використовувати смартфон цілий день, а то і два. Завдяки підтримці швидкої зарядки смартфон можна швидко зарядити, що є зручним для користувачів, які часто перебувають у русі. Незмінний акумулятор забезпечує стабільну роботу пристрою та захищений від випадкових пошкоджень.
Cubot Kingkong X – це сучасний захищений смартфон, який поєднує в собі хорошу продуктивність та має міцний корпус і хорошу автономність. Він призначений для користувачів, які шукають надійний пристрій для активного використання з сучасними функціями і за розумною ціною. І саме такою є ця модель. Без проблем можна серфити в інтернеті, в соцмережах, прослухати музику чи переглянути контент. З ним цей смартфон справляється без проблем. Я впевнений, що завдяки ось такому захищеному корпусу ви можете не переживати за падіння, ви можете занурювати його у воду і ніяких нюансів з цим у вас не буде. Якщо вам цей огляд був корисний, ви полюбляєте огляди на захищені смартфони, обов'язково натискайте лайк під цим відео. Не забувайте, друзі, писати свою думку про ось такі пристрої в коментарях під цим оглядом. Ну і, звичайно, підписуватись на канал та натискати на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.